Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про відкриті торги з особливостями, зокрема про алгоритм їх проведення в електронній системі закупівель Прозоро. Перш за все, хотів би наголосити, що відкриті торги є основною процедурою закупівлі відповідно до положень закону України про публічні закупівлі з урахуванням особливостей, які визначені постановою Кабінету міністрів номер одинадцять сімдесят вісім, якою затверджено особливості здійснення відкритих торгів. Ключовим в відкритих торгах є межі, в яких проводиться закупівля. Зокрема, особливості встановлюють такі межі для торгів, як товари, послуги, початкова сума, з якої ми зобов'язані проводити відкриті торги, це сто тисяч гривень, послуги з поточного ремонту двісті тисяч гривень і закупівля робіт один і п'ять мільйона гривень. Після цих встановлених меж замовники зобов'язані проводити відкриті торги та або використовувати електронний каталог для придбання товару. Сам цикл проведення відкритих торгів є доволі нескладним. Головне для вас, як для замовників, зрозуміти послідовність дій і нюанси, пов'язані з певними діями замовниками, в тому числі технічними і юридичними, на кожному етапі проведення процедури відкритих торгів. Перш за все, хотів сказати, що відкриті торги розпочинаються з так званого підготовчого етапу. Це процес планування закупівлі. На стадії процесу планування закупівлі ви, як замовник, вирішуєте ряд дуже ключових моментів, пов'язаних з ефективним проведенням відкритих торгів. Зокрема, ви рахуєте потребу, ви рахуєте очікувану вартість закупівлі, ви рахуєте е, ті складові, які обов'язково включаються в проект договору і технічне завдання. Фактично, ви робите весь підготовчий етап на стадії до оголошення закупівлі в системі. Е, щоб ефективно пройти цей шлях, е, слідкуйте за нашим відео стосовно планування закупівель, на які моменти потрібно звертати увагу. В цьому курсі воно також доступне. Е, з чого починається? Починається вся історія з оголошення закупівлі. Перед оголошенням закупівлі потрібно пройти так звані підготовчі моменти, і ми рекомендуємо замовникам на цьому етапі сформувати тендерну документацію відповідно до положень законодавства, підготувати проект договору, який є невід'ємною частиною тендерної документації, а також розробити технічне завдання для ефективного здійснення закупівлі. Фактично на стадії до оголошення закупівлі ви маєте для себе зрозуміти, що конкретно ви хочете отримати після укладення договору на стадії його виконання.
Ми рекомендуємо замовникам на початковому етапі перед оголошенням закупівлі розробити тендерну документацію, де два є ключових моменти – це проект договору та технічне завдання. Не забуваємо, що тендерна документація розробляється з урахуванням положень законодавства, зокрема мова йде про статтю двадцять два Закону України про публічні закупівлі, де передбачено, що тендерна документація має містити відповідні відомості. І наводиться перелік відомостей, які обов'язково включаються в положення тендерної документації. Завжди рекомендуємо тендерну документацію готувати осмислено, тому що просте копіювання подібних тендерних документацій через електронну систему закупівель може призвести до того, що ви просто повторите помилки інших замовників. Тому завжди, коли пишете тендерну документацію, працюйте осмислено і звертайте увагу, що відповідальність, і за, в тому числі за розробку тендерної документації, і в тому числі за ті дії, які ви вчините на стадії, наприклад, розгляду тендерних пропозицій, буде виключно на, покладена на уповноважену особу. На стадії оголошення закупівлі уповноважена особа має прийняти рішення про затвердження тендерної документації. Зразки такого рішення ви отримаєте після перегляду цього відео. Воно буде, воно є невід'ємною частиною цього курсу. Зразки рішення уповноваженої особи, серед яких в тому числі є рішення щодо так званих організаційних заходів, пов'язаних з проведенням процедури відкритих торгів. Але ключовий момент в так званому стартовому протоколі полягає в тому, що ви ним затверджуєте тендерну документацію. Після того, як у вас затверджена тендерна документація, як у вас внесений рядок плану в електронну систему закупівель, ви можете переходити до процесу створення оголошення закупівлі. Звертаю вашу увагу, що на цьому етапі ви обов'язково довантажуєте в оголошення тендерну документацію, яку ви вже розробили і яку ви вже затвердили своїм протокольним рішенням. Згідно законодавства, початковий строк для подачі пропозицій є дата створення самого оголошення. З моменту, коли ви оприлюднили оголошення в електронній системі закупівель, учасники вже можуть подавати свої тендерні пропозиції. Постановою одинадцять сімдесят вісім встановлений строк для подачі пропозицій, який може становити не менше, ніж сім календарних днів з моменту оголошення закупівлі. Строки рахуються з наступного дня від дати оголошення закупівлі. Наприклад, якщо в нас оголошення закупівлі відбувається в четвер, другого листопада, то кінцевим строком для подання пропозицій буде, ми рахуємо сім днів повних, і на восьмий день ми можемо ставити кінцевий строк для подачі пропозицій. В своїх процедурах закупівлі, які проводить агентство «Консалт», ми завжди, в більшості, точніше, випадків, ставимо кінцевий строк для подачі пропозицій в перший день, коли це можливо. В даному випадку ми говоримо про десяте, для прикладу, листопада, і встановлюємо час нуль нуль годин нуль нуль хвилин. Для чого це робиться? Це робиться для того, що, щоб аукціон в системі відбувся того самого десятого числа. Тобто, якщо ви проставляєте кінцевий строк до десятого числа нуль нуль годин нуль нуль хвилин, то аукціон, потенційний аукціон може відбутися саме десятого числа. Якщо ви ставите, наприклад, нуль нуль годин одна хвилина, то аукціон буде запланований вже на наступний робочий день. Ну, в даному випадку ми говоримо про тринадцяте число. Ми втрачаємо мінімум день. В випадках, якщо кінцевий строк для подачі пропозицій припадає на кінець тижня, ми втрачаємо ще, ще декілька днів. Тому так, такий приклад беріть за основу. Що може відбуватися на протязі цих семи днів? Перш за все, є ряд ключових відхилень, які можуть трапитися на стадії подання пропозицій. Перший з них – учасники можуть звертатися до вас за роз'ясненням щодо змісту тендерної документації, і ви маєте відповідати в електронній системі закупівель. Інший момент, на стадії подачі пропозиції в учасників потенційних, які хочуть прийти до вас на процедуру відкритих торгів, можуть з'явитися зауваження до вашої тендерної документації, і учасники можуть цю тендерну документацію оскаржити до антимонопольного комітету. В цьому випадку процедура призупиняється і до розгляду скарги по суті ви нічого з процедури технічно не можете зробити, ви маєте пройти етап оскарження тендерної документації. Після того, як буде рішення антимонопольного комітету, якщо воно, наприклад, для вас негативне, ви маєте його виконати протягом тридцяти днів і, відповідно, внести зміни до тендерної документації. Фактично, на етапі подачі пропозицій можливі, можливі позиції, які можуть виникати в замовника, це, наприклад, внесення змін до тендерної документації або за власною ініціативою, або за результатами звернень чи вимог учасників, або за рішенням антимонопольного комітету ви можете на цьому етапі вносити зміни до тендерної документації. Звертаю вашу увагу, що технічно і юридично внести зміни до тендерної документації можна до закінчення періоду приймання пропозицій. Що це означає? Це означає, що умовно за дві години до закінчення прийому пропозиції ви маєте право внести зміни до тендерної документації, але в цьому випадку ви можете, ви маєте продовжити строк подання тендерних пропозицій таким чином, щоб він становив не менше ніж чотири дні з моменту внесення змін до моменту завершення прийому пропозицій. На стадії завершення прийому пропозицій електронна система закупівель переводить закупівлю в три можливі статуси. Перший статус – це відміна процедури в зв'язку з тим, що не подано жодної пропозиції. В даному випадку система автоматично формує звіт, що процедура не відбулася, і ви вирішуєте подальшу долю закупівлі або з урахуванням пункту тринадцятої особливостей, тобто переходите до укладення прямого договору, або повторно проводите процедуру відкритих торгів. Це ваше абсолютне право. Інший статус – це е, статус кваліфікація переможця. Тобто у випадку, якщо до вас подається одна пропозиція, аукціон не призначається, і в даному випадку після завершення періоду прийому пропозиції учасник, який один подався на ваші торги, очікує ваше рішення на стадії кваліфікації переможця. В випадку, якщо до, на торги прийшло два або більше учасника, призначається електронною системою аукціон, і після завершення аукціону відбувається градація учасників по ціні, і той учасник, який подав найменшу пропозицію за результатами аукціону, переходить в статус очікування рішення по, в періоді кваліфікації пропозиції переможця. Звертаю вашу увагу, що такий важливий момент, як кваліфікація переможця або розгляд пропозиції учасника переможця аукціону, або процедури, де подався один учасник, є дуже важливим етапом для замовників торгів. І на цій стадії ви можете прийняти два можливих рішення. Рішення номер один – це визначення переможця. Рішення номер два – це відхилення переможця. За загальним правилом, загальний строк для розгляду тендерних пропозицій становить п'ять робочих днів. Проте, ви можете аргументовано продовжити строк розгляду тендерних пропозицій до двадцяти робочих днів, якщо ви не встигаєте об'єктивно і ефективно перевірити пропозицію учасника переможця. Звертаю вашу увагу, що на стадії розгляду тендерних пропозицій, якщо ми йдемо по алгоритму відхилення, то ми бачимо, що пропозиція учасника потенційно не відповідає нашим вимогам. Наш практичний підхід полягає в тому, що спочатку ми дивимося документи, які пов'язані з технічною частиною, тому що технічну частину фактично не можна виправляти згідно положення особливостей.
Потім переходимо до інших документів. Щоб не було ситуації, коли ми розглядаємо пропозицію учасника, знаходимо невідповідності, які підлягають виправленню протягом двадцяти чотирьох годин, а потім переходимо до технічного завдання, це фактично ускладнює ваш процес розгляду, тому що якщо учасник подав пропозицію, яка не відповідає вимогам вашого технічного завдання, це фактично перший крок для того, щоб його, і перша підстава для того, для того, щоб відхилити такого учасника. На стадії розгляду тендерних пропозицій, повторююсь, алгоритм, послідовність дій уповноваженої особи полягає в тому, що спочатку ми дивимося всі документи по технічному завданню. Якщо все з цими документами добре, переходимо до інших документів, які ви, подання яких вимагалося в складі тендерної пропозиції учасника. Якщо <clears throat> технічним завданням все добре, але ви, наприклад, виявляєте невідповідності в інших моментах, зокрема в документах, що підтверджують кваліфікацію учасника, так звані кваліфікаційні критерії, або інші документи, які вимог-, подання яких вимагалось тендерної документації і які не стосуються технічного завдання, ви як замовник маєте надати учаснику право виправити ці документи, це так зване правило двадцяти чотирьох годин, і на цій стадії ви маєте чітко писати, знову ж таки, з певним алгоритмом виписати вимогу учаснику щодо виправлення невідповідностей. Звертаю вашу увагу, що згідно законодавства ми, як замовники, уповноважені особи, мають надати час на виправлення учаснику, який не подав свою пропозицію відповідно до вимог тендерної документації, не пізніше, ніж за два дні до закінчення періоду розгляду тендерних пропозицій. Тобто, фактично, якщо ми говоримо, що у нас є початково п'ять робочих днів на розгляд тендерних пропозицій, то в перші три робочі дні ми маємо надати вимогу про усунення невідповідностей і, і сформувати е, відповідне повідомлення в електронній системі закупівель. Дане повідомлення не передбачає накладення кваліфікованого електронного підпису зі сторони уповноваженої особи, тому воно е, формується просто шляхом заповнення інформації в електронних полях е, на, в колонці, де здійснюється кваліфікація учасника. Тож, якщо технічна частина тендерної пропозиції учасника відповідає вашим вимогам, якщо у вас е, є підстави вважати, що немає необхідності оприлюднювати повідомлення про виправлення невідповідностей протягом двадцяти чотирьох годин, і пропозиція учасника повністю відповідає вашим вимогам, вимогам вашої тендерної документації, ви можете прийняти рішення про визначення переможця. Рішення про визначення переможця оформляється протоколом уповноваженої особи. І згідно положення особливостей передбачається, що Разом із повідомленням про визначення переможця в електронну систему закупівель завантажується ваше рішення, ваше протокольне рішення про визначення переможця. Інша ситуація, якщо пропозиція учасника не відповідає вимогам тендерної документації або є підстави для відхилення тендерної пропозиції учасника відповідно до положень особливостей, ви приймаєте рішення про відхилення тендерної пропозиції учасника і оприлюднюєте відповідне рішення в електронній системі закупівель. Якщо у вас був один учасник на кваліфікації і ви його відхиляєте, то закупівля переходить в статус відміни, але по законодавству передбачається право учасника на оскарження вашого рішення. десять днів ваша процедура буде висіти в підвішеному стані. Таким чином, в системі і на рівні законодавства надається можливість учаснику оскаржити рішення про відхилення тендерної пропозиції зі сторони замовника. В випадку, якщо було два або більше учасників, після відхилення одного із учасників ви переходите до розгляду наступного учасника і строки запускаються заново. Якщо ви, наприклад, сьогодні відхилили рішення, від, відхилили пропозицію учасника, строк для розгляду пропозиції наступного розпочинається з цього самого дня і становить тих самих п'ять робочих днів. Після того, як ви прийняли позитивне рішення по учаснику і, наприклад, підтвердили його переможцем процедури закупівлі, для нього розпочинається строк для подання документів як переможця процедури закупівлі. Зокрема, серед ключових моментів це довідка про несудимість. Так само е, він має подати документи по відсутності підстав, передбачених пунктом сорок сім особливостей, зокрема, мова йде про абзац чотирнадцять. Якщо ці документи подані вчасно, переходимо до етапу укладення договору. На цьому етапі маємо розуміти, що також встановлені законодавством строки, які передбачають, що договір по закупівлі може укластися не раніше, ніж через п'ять календарних днів з моменту визначення переможця і не пізніше п'яти календарних днів, п'ятнадцяти календарних днів з моменту підтвердження учасника переможцем процедури закупівлі. Ключовий момент на цьому етапі полягає в тому, щоб той проект договору, який був в невід'ємній частині тендерної документації, співпадав з фактично укладеним договором з учасником переможцем процедури закупівлі. Звичайно, учасники можуть на цьому етапі відмовитися від укладання договору, і ви знову ж таки повертаєтеся на кваліфікацію учасника, який залишився. Але звертаю вашу увагу, якщо учасників не залишається після, після того, як, наприклад, відмова відбулася від укладення договору, знову ж таки ми вертаємося на стадію, коли процедура відміняється.
Звертаю вашу увагу, що фінальним етапом в здійсненні закупівлі є завантаження укладеного договору до електронної системи закупівель. На цьому етапі важливо знати, що крім тих полів, які ми завантажуємо в електронну систему закупівель, ми маємо також завантажити повний текст договору з усіма додатками до нього до електронної системи закупівель. І після цього, завершуючи закупівлю, в системі формується звіт за результатами проведеної процедури закупівлі. Відразу зазначу, що після того, як завершилась сама процедура, розпочинається етап виконання договору про закупівлю, про що ми поговоримо в наступних відео. Я вам вдячний, гарних закупівель, до зустрічі!